Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі Рибацьке щастя. Знову рибалочка, спінінг з берега, пошук щуки. Перевірю я її настрій і своє рибацьке щастя. Погода прекрасна, хмарно. Вітер є, але такий у мою користь поки що. Кидати буде чудово. Почну рибалочку з фаворита останніх рибалок. Джерка. Називається Baby Buster. двадцять п'ять грам, десять сантиметрів. Strike Pro. З першого закиду я щуку не чекаю. Але якщо клюне, буду не проти. Ну що, козаки, вам приємного перегляду, а я буду намагатись піймати щуку. Перший закид. Інтригуючий перший закид. Ух ти! Хо-хо-хо-хо-хо, друзі! Що таке буває? О, це чудово. <laughs> Виводити із тут. Все це прекрасно. Початок чарівний. Чарівний початок. Про таку рибалку, яка так починається, можна тільки мріяти. З приманкою я не помилився. І гарна щука. О, гарна. Прекрасна щука. Два і п'ять точно. Чудово. Потрібен інструмент. Взяла гарно.
Треба робити операцію, щоб дістати жерка. Ух ти, тихо. А ну тихо. Ні, зараз тут напутаєш, знаю я вас, тих щук. Ротик відкрий. Так. Угу. Ось так. Молодець. Друзі, <laughs> привітайте мене з чудовим початком. Давай, мала. Пливи додому і не попадайся другим, бо заберуть тебе і з'їдять. Пока. Чарівно. Ну що, як там кажуть в народі, якщо з першого закиду рибу піймав, рибалка буде невдала. От перевірю. Знову цей бабський забобон. У мене вже були такі рибалки. З першого закиду риба. <laughs> Але потім та щука так лупила. Подивимося, що буде тепер. Вперед, другий закид. Як вона відреагує. Яка буде рибалка, коли піймав з першого закиду. Попав щуці прямо в рот, як то кажуть. Я, наприклад, друзі, рахую так. Чи то закид перший, чи то сто двадцять перший. Неважно. Якщо ви з любого закиду рибу піймали, то рибалка вже шикарна. І не має значення, з якого закиду ви її піймали. Якщо ви, якщо ви на рибалці провели три години, там дві, і навіть покльовки не бачили, І ударчика не мала ніякого. От то вже рибалка така, сумна. Але бути на рибалці теж велике щастя. Для більшості рибаків риба, в принципі, значення не має. Головне – проведений час. Хтось там потрогав джерка. Не хоче. Джерка кладу малесеньку колібалочку. А ну, що вона нам скаже? Як на такого окуня відреагує? Щукінці. А ну, є надія, що буде третя. Не факт, але хочеться. Попалась щучка ще. Гарно тюкнула. Непогано. Євростандарт. Хочу завести в очерет. Поганка така, ну. На глісери і на берег. Ух. Гарна. Красотка. Красиво взяла. Нема що казати. Ротик відкрий. Будемо робити тобі маленьку операцію.
О, навіть не пошкодив. Нічого їй. Супер щупак. Чарівний. <laughs> Друзі, Ельдорадо продовжується. Щуча. Пливи, щука, підростай. Потім клюнеш ще. Давай, газуй, мала. Почине зараз. Попливе. Ух ти. Ось вона тут забилась під берег. Втратила орієнтир. Давай не сюди, а туди пливи. Ось так. Відпочинеш і по. Молодець. Супер. А кажуть, риба з першого закиду. Все, рибалка не вдала. Брехня це все. А то бувають такі рибалки, що або взагалі нічого не клює, навіть ударів нема. Або удари є, а піймати не можеш. <laughs> Є. Розщепилась під самим берегом. Підійшла моя рибалочка до завершення. Риби я багато не піймав, але задоволення отримав море. Я мав ще декілька ударів і дві щуки я взяв. Супер. А, схід ще був. Чудово. Мені більшого і не треба. Так що, друзі, вам кажу, до зустрічі. На риболовлі ми з вами зустрінемось по-любому. Бажаю міцного здоров'я, гарних рибалок і всього найкращого. Всім пока. От я тільки сказав всім пока. Думаю, закину ще один разок. Як завжди. <laughs> То вже буде три щуки, а не дві. О, це таки зовсім маленька. Хо-хо, давно я таких карандашів не ловив. Але яка вона... Ух! Як вона бореться, дивіться. Її можна так піднімати на спінінгу. І не перейматися. Хм, чудовий карандаш на завершення риболовлі. <laughs> Класно. Ой, дякую тобі, щучка.
Такі емоції подарувала. Клас, клас. Ох, ідея підростає, малеча. Що ти така малютка? Давай. Пока. Але дюбнула. З таким ударом. Хо, ще сильнішим, як ті, що два плюс клюють.